Добрий день, мої підписники і друзі мого каналу, глядачі і просто проходящі. Пропоную вашій увазі ритуал ліквідація церковної порчі. Але перед тим хочу подякувати всім за хороші коментарі, за лайки, за підписки, за донати. Нехай вам вселенна заплатить сто крат більше за ваші побажання мені і оплату за мою енергію. Для ритуалу запалимо свічки. Працюю на своїй енергії, тому не забувайте за енергообмін. <clears throat> Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Одні люди йдуть до церкви молитися, а другі йдуть робити пакості невинним людям і навіть посягають на священиків. Я була свідком таких випадків в церкві. Іноді вони закінчились плачевно. Щоб захистити себе від такого зла, пропоную вам цей ритуал. Що все небеса святиться ім'я Твоє, прийде царство, буде воля Твоя. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийде царство, буде воля Твоя. Наш, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, прийде царство, буде воля Твоя. І прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Вічний амінь. Цариця моя, Пресвята Діва Марія, надія моя, приятель, приятелька всіх сумних радостей і обіжених покровителька, виріши мою біду, виріши мою печаль, поможи мені ваше ім'я, немічній, накорми мене, у біду мою виріши по волі Твоїй, бо ми не маємо іншої помочі, тільки Тебе, тільки від Тебе. І не маємо ніякої захисниці, ніякої благої утішительності, тільки Тебе. О, Пресвята Діва Марія, збережи мене, ваше ім'я, і покрий мене святим своїм омофором, своєю ризою священною, у віки віків. Амінь. Іменем Бога, Отця і Сина Святого Духа, благословен був день і ніч, всяку годину і зараз, і моє слово, і моє діло на успіх. Піду я в ваше ім'я з Христом, хрестячись і молячись, кланяючись Господу Богу, воді, землі, повітрю і всім чотирьом сторонам і стихіям нашої Вселеної. Виведу я ваше ім'я не через себе, раба Божий, ваше ім'я погану, Допомогою Творця нашого, Спасителя, Іоанна Хрестителя, Гавриїла, Благовестителя, Михаїла і Гавриїла Архангелів, Іллі Пророка, Марії Магдалени і всіх святих. Знімаю я, раба Божа, ваше ім'я, з себе всі уроки призори, самовроки, всі порчі, хвороби, всяке зло, наше чуже, перехвачене, напущене, нашепчене, навіяне, заподіяне, перекладене, підкладене. Від хребтової кості, буйної голови, з шийної частини, від пут з рук і ніг, з очей, рота, язика, від ретивого серця, від всіх жил і піджил, шкіри і плоті, суглобів під суглобів, з гарячої крові, з бажання, з зору, з розмови, співу, з вуха і слуха, з думок і помислів, як сісти, так і з'їсти. Щоб ніхто не зміг моєї крові ваше ім'я випити, розума замутити, забрати, як не можна зірок на небі порахувати, як не можна сховати місяця і не можна тримати червоного гарячого сонця і покласти його за пазуху, так не можна віднині віки віків зіпсувати, напоїти, нагодувати, словами й ділом пошкодити мені, рабі Божій, ваше ім'я. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Я сказала, так і буде.
Комусь переклади робили в церкві, стягували здоров'я, напуски були. Знімаю, ліквідовую в себе ваше ім'я, церковну порчу. Всі крадники здоров'я, переклади, невезіння, неудачі, хворіб, перекладу проблем, себе ваше ім'я, ліквідовується все по справедливості. Во ім'я Всього Святого на землі. Знімаю з себе ваше ім'я, всі закольцовки, лабіринти, циклічності нашого життя, нашої судьби.
Всяке зло, наше чуже перехвачене, заподіяне, нашепчене, навіяне, підкладене, перекладене, напущене, принесене, самостворюване, нашу невпевненість немає в себе. Тут є вплив на ментал когось через церкву, на нав'язливі думки. Пробивали ауру церкви, біополе, ментал. Була прив'язка в церкві, присушка, любовна магія була в церкві. Це все знімаю, ліквідовую з себе ваше ім'я во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Когось був приворот у церкві через погост, на прив'язку, на присушку, приворот, на приворот. Ставили свічку за упокій. Добре відвалилося. Це все знімаю, ліквідовую. Всі порчі, ворожби, пороблення, всякі привороти, присушки, прив'язки, всякі переклади, крадіжки, здоров'я, сили, енергії, успіху, благополуччя, процвітання, доріг у судьби, які були зроблені в церкві. Були в церкві зроблені порчі на бідність комусь тут і порчі на хвороби, переклади хворіб. Це все знімаю. Ті всі порчі, які були зроблені у церкві, ліквідовую з себе ваше ім'я. На нині, навічно, на безконечно.
По справедливості. Знімаю всі застої, тут застої вийшли, тупіки, лабіринти знімаю. От людина ходила як <clears throat> по кругу. Знімаю невезіння, неудачі в коханні, в особистому житті, в сімейному житті. Невезіння, неудачі в роботі, в кар'єрі, в самореалізації, благополуччі, процвітанні, в житті, в признанні, всі перешкоди, всяке зло, всі хвороби, наші чужі перехвачені, навіяні, нашепчені, підкладені, перекладені, пронесені, напущені. З себе ваше ім'я ліквідовую, воску запечатую, від застине нас ваше ім'я назавжди, всі порчі, всяке зло, всі хвороби, запечатки, замки і ключі, проблеми, невезіння, невдачі в роботі, в кар'єрі, в особистому житті, в коханні, в стосунках, в сімейному житті, в благополуччі, процвітанні, в признанні, які робилися в церкві. Це все знімаю з вас і з себе. Ваше ім'я ліквідовую, воску запечатую во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Комусь тут було роблено в церкві, ну, відокремлення людини від всього святого, від вищих святих сил і духів роду. Крали душу навіть, силу, енергію, був відтік. Людини спостерігався після того відтік енергії. Людина не мала сили ходити, робити нічого, була повна апатія. То все знімаю.
З вас, ваше ім'я, на нині, навічно, на безконечно. Ставлю захист. Цією гарячою стіною, вогняною, вам, ваше ім'я. І захищаю і всяке зла, всякі магії, всіх видів магії, чародійства, всяких хворіб, всяких уговорів, наговорів, очорнень від вмішання в ваше життя, особисте життя, сімейне життя, посторонніх осіб, як вогняну стіну нікому не перебити, так мої слів нікому не змінити, не перебити. Нехай буде так.